Святий Архангеле Гавриїле, ангеле благовіщення, вірний посланцю Боже, відкрий наші вуха навіть на тихі нагадування і заклики люблячого серця нашого Господа. Завжди стій нам перед очима. Просимо Тебе, щоб ми Слово Боже правильно розуміли, слухали Його і виконували те, чого Бог від нас прагне. Навчи нас бути готовими, щоб коли прийде Господь, не застав нас сплячими. Святий Архангеле Гавриїл, прошу у тебе захисту і допомоги. Захисти мене від підступів бісів і диявола, віджени від мене сатану. Не дай злим і підлим людям в долю мою втрутитися. Збережи здоров'я сім'ї моєї і посели в нашому домі світ навіки. О соборе Архангела Гавриїла, ми приходимо перед Тобою з глибокими серцями, щоб висловити свою вдячність та шану. Ти, який збираєш нас разом в цей святий храм, є нашим захисником та покровителем. Ми відчуваємо свою присутність та благодать, яка нам дарується через Тебе. О Господи Боже, ми вдячні Тобі за Твою любов та милість, яка сяє на нас кожен день. Ти надаєш нам силу та спокій у важкі моменти життя і наповнюєш наші серця радістю та благодаттю. Ми дякуємо Тобі за Твою вічну любов та милосердя. О Богородице, пречиста Діва, Ти, хто прийняла нас як свої дітей, допомагаєш нам знайти та підтримувати нашу віру. Твоя благодать проводить нас по життєвих дорогах, а Твої молитви звертаються до Сина Твого, Ісуса Христа, щоб захистити нас та дати нам силу подолати життєві випробування. О, Ісусе, Спаситель наш, ми підносимо до Тебе наші серця у молитві. Твоя жертва на хресті надала нам відпущення гріхів та зберегла нас від зла. Твоя мудрість і любов завжди надають нам направлення, і ми віримо, що Твоя милість несказанно велика.
О, всі святі, моліться за нас та допомагайте нашим молитвам летіти до трону Божого. Ви, хто стоїте перед Богом, віддано, служачи Йому, використовуйте ваші обіцяння для блага наших душ та нашого світу. Просимо тебе, святий Архангелу Гавриїле, Богородице, Матір Божа, Господи Ісусе Христе та всі святі, прийміть нашу молитву і даруйте нам свою благодать та спокій. Допоможіть нам бути кращими людьми, жити за Твоїми заповідями і ширити Твоє благо на землі. Амінь.